Театр – це така кафедра, з якої можна багато сказати світу добра, писав Микола Гоголь. Приєднуємося до його думки, адже маємо за приклад Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки міста Кам'янського. Театральне життя у Кам'янському пускало перші паростки ще наприкінці 19 століття. Саме 1899 року було відкрито Народну аудиторію, де нині знаходиться основна сцена театру. Далі, протягом більше ніж 80 років, театральне життя міста переживало буремні роки революції, евакуації та стагнації, аж поки у 1981 році після масштабної реконструкції не почав працювати добре відомий кам'янчанам театр на площі 250-річчя міста 2. Ім'я Лесі Українки було повернуто до назви театру в 2000 році, а у 2012-му присвоєно статус академічного. Сьогодні у Кам'янському функціонують три сцени. Вже згадувана вище основна, нова сцена та відкрита нещодавно мала сцена. Так звана нова сцена розпочала свою роботу в 2017 році у колишньому Палаці культури імені Горького. На другому поверсі будівлі функціонує справжня окраса – камерна зала на 102 місця. Близькість до сцени сприяє своєрідному візуальному діалогу акторів із глядачами, а меблювання та освітлення створюють затишну і невимушену атмосферу. У вересні 2023 року у будинку по вулиці Ігнатія Ясюковича, 17 відкрилася мала сцена театру, де відтепер працює один з небагатьох в області ляльковий театр із статусом наймолодший. Спочатку в цьому приміщенні зі 120-річною історією знаходився заводський клуб, а потім тривалий час працював музей ДМК. Після ремонту будівлі вдалося зберегти історичний шарм, який особливо спостерігається у вишуканій та просторій концертній залі. Наразі в театрі восьмеро митців мають почесні звання. Заслужені діячі мистецтв України Маргарита Кудіна та Сергій Чулков, заслужені артисти України Анатолій Вертій, Олег Волощенко, Світлана Сушко, Ірина Чуваркова, Марина Юрченко та Олександр Володін. У 2023 році відбулося 17 прем'єр, 7 вечірніх вистав, 3 вистави для дітей, 7 концертних програм. Відновили в українському перекладі та повернули до чинного репертуару ще 9 вистав. Таким чином, репертуар поповнили 26 нових постановок. Вітаємо всіх представників Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки з професійним святом – Міжнародним днем театру. Бажаємо у такий нелегкий для країни час натхнення, творчих сил, невичерпного ентузіазму і, звісно ж, нових вистав, які заворожуватимуть та культурно збагачуватимуть не одне покоління кам'янчан.